Зустріч на заході сонця. Анна стояла на вершині пагорба, вдивляючись у далечінь. Сонце вже ховалось за обрієм, розфарбовуючи небо яскравими відтінками рожевого й помаранчевого. Її душу наповнювали спогади, які вона так хотіла залишити позаду. Раптом вона відчула чийсь погляд. Олександр, її давній друг дитинства, стояв неподалік. Вони не бачилися багато років, і зараз його присутність була несподіваною, але дивно тішною. «Анно», – тихо сказав він, – «пам'ятаєш це місце? Ми колись мріяли про те, як будемо підкорювати цей світ». Вони довго розмовляли, згадуючи минуле і ділячись мріями, а потім просто стояли разом, тримаючись за руки, вдивляючись у цей чарівний захід. Ця зустріч стала початком їхньої історії. Тепер кожен захід сонця нагадував їм про те, що справжнє кохання завжди знайде шлях навіть у найтемніші часи. А щоб не пропустити наші цікаві історії життя, підписуємось на наш канал та ставимо лайк.